Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, вітаю вас на нашій програмі. Сьогодні ми разом з вами відправимось у подорож до Філіппін та познайомимось з ними ближче, а також дізнаємось, як справи у наших друзів, вартових Дружболандії.
Таємниця Дружболандії.
Ти вже вибрала? Михайлик зазирнув до кімнати сестри. Крім нього, дівчинка нікого не бачила, але з галасу зрозуміла, що брат не сам. Ні, не вибрала, зітхнула Марійка і сердито додала. А якщо ти постійно будеш мене питати, то ще довше буду вибирати. Та заходь вже, я ж чую, що ти там не сам. Можливо, ми тобі допоможемо. До кімнати разом з Михайликом увійшли Яша, Тишка та Олег Гребішков. В руках в Олега був невеликий кошик, в якому лежали чи то виноградинки, чи то горіхи. Олег завжди приходив з гостинцями, які передавали його батьки або бабуся. Тітка Олена, мама хлопчика, часто їздить у відрядження до різних країн і завжди привозить щось незвичайне для вартових. Тримай, Марійко, це тобі. Олег простягнув дівчинці кошика. Ти ж любиш виноград? Це лонган, фрукт із Китаю, дуже на нього схожий. Марійка взяла подарунок і висипала жовтувато-коричневі плоди на тарілку. За розміром вони були з невеличкий волоський горіх. Коли Марійка взяла один фрукт, виявилось, що шкірка в нього доволі цупка. Ще його називають око дракона, промовив Тишка, який одразу ж загуглив слово лонган. Він теж росте китицями, як виноград, тільки не на лозі, а на деревах. Шкірку потрібно знімати, тому що вона не їстівна. Та вона легко знімається, як шкарлупинка з яйця. Спробуйте, сказав Олег і, взявши плід, швидко його почистив. Усередині виявилася біла, напівпрозора м'якоть з округлою чорною кісточкою. І справді схоже на око, здивувалася Марійка і теж почистила свій лонган. Яша, Тишка та Михайлик зробили те ж саме. Який він соковитий і солодкий! Мені здається, чимось схожий на узбецьку диню, якою нас частував дядько Петро. Чи не так, хлопці? Дівчинка підсунула тарілку ближче до друзів і взяла ще один лонган. А мені здається, він більше нагадує сливу або кисло-солодкий виноград, сказав Михайлик. Він з'їв два фрукти і більше брати не став. Хлопчик не любив ані сливи, ані виноград. Він взагалі не любив кислуваті фрукти, за винятком ананаса, який Михайлику дуже подобався. «Смачно!» – сказала Марійка із задоволенням з'їдаючи третій плід.
Тепер я знаю, куди хочу поїхати. Туди, де багато різних фруктів. Вартові перезирнулися і знизали плечима. Адже місць, де росте багато фруктів, чимало. Хлопчики зітхнули. Цього разу батьки запропонували їм самим вибрати, до якої країни вони хочуть поїхати на сімейний відпочинок на цілий місяць. Спочатку пропозиція більшості сподобалася, доки друзі не зрозуміли, що бажання в усіх різні. Кожен наполягав на своєму, крім Марійки, яка була готова їхати куди завгодно, лиш би разом. Тоді хлопчики вирішили, що саме вона, як незацікавлена сторона, повинна вибрати країну. Марійка вибирала три дні, але ніяк не могла визначитися, адже їй дуже хотілося задовольнити бажання усіх друзів. В такому разі потрібно було знайти країну, в якій є море, печери, вулкани, смачна їжа, незвичайні тварини і не занадто багато людей, які розмовляють англійською мовою. Знайти таку країну Марійці ніяк не вдавалося. Марійко, а може полетимо на Філіппінські острови? Запитав Тишка, який знову загуглив запит багато екзотичних фруктів. Там і фруктів багато, і море є, а островів стільки, що за місяць усі їх не об'їздиш. А чому б і ні? Погодилася Марійка. І всі зраділи. Вони ще поки не знали, що кожен знайде на Філіппінах те, що йому хотілося, але раділи з того, що їх пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Сім тисяч п'ятсот сонячних островів у Тихому океані, з яких п'ять тисяч не мають назв і їх рідко відвідують, ось що являє собою Республіка Філіппіни. Тут дуже спекотно, саме така погода на островах. Температура води не нижче, ніж двадцять п'ять градусів Цельсію. А влітку море прогрівається до тридцяти градусів. Тут немає звичних для нас пір року, але є сезони. Із березня до травня тагініт – це найспекотніша пора. Із червня до листопада тагулан – сезон дощів. Температура знижується лише на кілька градусів, але практично щодня йдуть тропічні зливи. Найкраща пора – тагламіг із грудня до березня, коли не дуже жарко і не так волого. Рай на землі – так назвав ці острови відомий мореплавець Фернан Магеллан, уперше їх побачивши. Тут і справді дуже чудова природа. До того ж підводний світ такий самий яскравий і різноманітний, як і суходіл. Чого тут тільки немає? Морські коники, молюски, електричні устриці та вогняні каракатиці, гігантські устриці та баракуди, скати й восьминоги. Тут за один день можна побачити стільки дивовижних рослин, тварин або риб, скільки в інших місцях і за рік не зустрінеш.
Джипні – незвичайний філіппінський транспорт. Це воєнні джипи, переобладнані під пасажирські таксі. Власники розмальовують їх, оздоблюють стрічками, картинами, антенами та квітами. У них немає ні скла, ні дверей, а пасажири заходять і виходять через дверний проріз іззаду. Інколи джипні навіть не зупиняються, а тільки пригальмовують на зупинках. Люди застрибують і вистрибують з них на ходу. Ще є трайсикл – триколісний мотоцикл, на якому поміщається четверо осіб. Дуже незвичне таксі. Філіппіни – це, певно, єдина країна, де щомісяця трапляється якесь стихійне лихо. Паводки, зсуви, тайфуни, виверження вулканів і землетруси нікому не до вподоби, але від них нікуди не подінешся. У мангрових заростях і спокійних річних лагунах Філіппінських островів можна зустріти величезного морського гребінчатого крокодила. Хоч краще його не зустрічати. Зубастий хижак своїми розмірами перевершує білого ведмедя і дуже агресивний. Гребінчасті крокодили користуються морськими течіями й пропливають великі відстані, а в місцях своїх стоянок, тихих бухтах, витісняють навіть місцевих акул. Коли з болота діставали найбільшого у світі крокодила понад шість метрів завдовжки і більш ніж тонну завважки, то для цього знадобилася ціла ніч, сотня людей і сталеві троси, які декілька разів рвалися. Тут є безліч фруктів, зокрема найкращі сорти дуріана, дивовижного фрукта з ніжним смаком і жахливим запахом. Жовтий манго з острова Себу, найсмачніший і найсолодший у світі, теж росте тут. Так само, як і філіппінська папайя зі смаком вершково-динного морозива. Кокоси, банани, ананаси, цукрові та сметанкові яблука, маранги, маракуя, мангостани, ліджі, кавуни, рамбутан і танжерин. І це ще не всі фрукти з Філіппінських островів.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Бохол. У густих зелених тропічних лісах острова ховаються малята довгоп'яти. Це їхній єдиний дім на всій землі. Півтори тисячі незвичайних коричневих пагорбів нагадують трюфельні цукерки в коробці. Їх називають шоколадні пагорби.
Хтось каже, що це залишки давніх вулканів. За іншою ж версією, це залишки коралових рифів з дна моря, яке колись тут хлюпотіло. Білий пісок відомого пляжу Алона Біч зовсім не нагрівається та не обпікає ноги. Себу. Річка Кавасан серед своїх вигинів і поворотів ховає в тропічному лісі кілька красивих водоспадів. Можна сісти на бамбуковий плотик, заплисти під струмень гірських джерел і отримати чудовий гідромасаж. Палаван – це не один острів, а багато маленьких острівців, де серед коралових рифів зграями плавають різнокольорові риби. Тут знаходить собі прихисток рідкісна тварина – дюгонг – це морська корова. Через печери з прекрасними гротами протікає одна з найдовших підземних річок світу – Пуерто-Принсеса. Її довжина понад вісім кілометрів, але запливати далі, ніж на один кілометр, заборонено, бо там мало кисню. Лусон. Тут усе най-най-най. Лусон – найбільший острів країни. Столиця – Маніла, найзаселеніше місто світу. Найменший активний вулкан на землі – Тааль. Це острів посеред озера, яке утворилося тисячі років тому в кратері іншого згаслого вулкана. Найдавніші у світі рисові тераси. Сходинки смарагдових рисових полів піднімаються схилами гір аж до хмар. Люди створили їх понад дві тисячі років тому, а їхні нащадки досі вирощують тут рис та овочі, використовуючи ту саму систему збору води, що й у давнину. Панай. Щороку в січні влаштовують велике свято – карнавал Аті-Атіхан. Це свято запровадили на згадку про дружбу. У тринадцятому столітті на Панай прийшли світлошкірі малайці з острова Кілімантан. Місцеве плем'я Аті по-дружньому поставилося до них, дозволило жити на своїй території й продало ділянку землі в долині. Невдовзі в самих Аті стався неврожай. Вони попросили допомоги в нових сусідів, і ті охоче врятували їх у біді. Аті на знак дружби влаштували свято з піснями й танцями, а малайці пофарбували обличчя темним пігментом на честь темношкірих аті й долучилися до святкування. Камігін. Кажуть, що вулканів на острові більше, ніж міст.
Тут у великих кількостях вирощують ланзони – смачний солодкий фрукт із сюрпризами. Молочко, яке виділяється під час чищення, забарвить твої пальці коричневим кольором, а кісточку краще не розкушувати, вона дуже гірка. Тут печуть відомі на всю країну булочки із джемом, солодкі, м'які та дуже смачні.
Hello, kids! It's English learning time. Ви любите гуляти містом? Гадаю, що так. Особисто я дуже люблю прогулянки. І сьогодні ми з вами вивчимо, що ми можемо побачити, гуляючи містом, і як це назвати англійською. Місто. A city. A city. Вулиця. A street. A street. Будинок. A house. A house. Торговий центр. A mall. A mall. Парк. A park. A park. Лавка. A bench. A bench. Магазин. A shop. A shop. Міст. A bridge. A bridge. Багатоповерхівка. A high-rise. A high-rise. Фонтан. Fountain. Fountain. Як сказати, у нас є великий фонтан у Вінниці? We have got a big fountain in Вінниця. Мені подобаються великі торгові центри. I like big malls. В парку є багато лавок і дерев. There are many benches and trees in the park. Ну ось, тепер ми трішечки ознайомились з назвами речей у місті. Сподіваюсь, вам було цікаво і це вам знадобиться в житті. Bye-bye!
Історія зі стародавньої книги.
Бог створив наш світ і все, що в ньому є. Дерева, трава, квіти, птахи, риби та тварини – усе створене ним з великою любов'ю. Адже в цьому світі мала жити людина. Коли вже все було готово, Господь створив людей – Адама та Єву. У перший день свого життя, у день народження, вони отримали від Бога дивовижний подарунок – усю землю, а частуванням стали плоди дерев, які росли в Едемському саду. Їх було дуже багато – стиглих, смачних, запашних, справжній фруктовий рай. Злаки та фрукти як поживу для людей придумав і приготував Бог. Це була найкраща, найсмачніша та найкорисніша їжа. І людям вона одразу ж припала до смаку. Навіть після того, як Адам і Єва згрішили й покинули райський сад, Вони знайшли на землі багато дерев з плодами, збагаченими вітамінами та поживними речовинами. Щоправда, доглядати за ними людям стало значно складніше, особливо після потопу, коли клімат на землі змінився. Тепер дерева та кущі не плодоносили увесь рік, і люди вигадували способи, як зберігати корисні плоди якомога довше. У всі віки люди цінували землю, на якій можна вирощувати різні фрукти. Коли Господь обіцяв євреям, що він звільнить їх від єгиптян і приведе в ханаанську землю, то описував її так. Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині й на горі, до краю пшениці й ячменю, і винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду. Злаки та фрукти Бог і надалі обіцяв як найкраще частування для свого улюбленого народу. Коли дванадцять розвідників вирушили таємно оглянути обіцяну їм землю, як думаєш, що вони принесли народу зі своєї подорожі? Виноградну лозу настільки величезну, що її одну несли на жердині двоє чоловіків. Вони також прихопили із собою гранатові яблука та фіги, у ті часи так називали інжир. О, справді прекрасна земля, якщо на ній ростуть такі чудові фрукти, зраділи ізраїльтяни. Як Господь і обіцяв, ізраїльтяни оселилися в цій землі. Фініки, оливки, виноград, гранатові та мандрагорові яблука, фіги, пшениця, ячмінь та овочі були їхньою основною їжею. Десерти ізраїльтяни готували рідко й без цукру. Та його в ті часи ще навіть і не було. Замість нього використовували мед диких бджіл. Медом також називали сироп, який варили з фініків і плодів ріжкового дерева. Так при дворі царя Соломона подавали особливі ласощі – ашишим. Це були оладки з подрібненої червоної сочевиці та насіння кунжуту, политі саме таким медовим сиропом. Оливки та виноград споживали свіжими. З винограду та граната робили сік, а родзинки та фініки сушили, щоб потім їсти їх цілий рік. Особливо цінували фіги, інжир. За рік з дерева збирали три врожаї. Ранні фіги були дуже соковитими, але довго не зберігалися. Зате пізні фіги сушили і зберігали у в'язках, адже навіть у сушеному вигляді фрукти допомагають швидко відновити сили та корисні для здоров'я. Наприклад, коли під час подорожей воїни Давида знайшли в полі хворого й голодного єгиптянина, разом із хлібом та водою йому дали дві в'язки родзинок і половину грудки сушених фіг. У Біблії написано, що він з'їв і вернувся дух його до нього.
У наш час нічого не змінилося. Фрукти, як і раніше, на першому місці за смаком і корисністю серед усіх продуктів землі. І в майбутньому на новій, зміненій Богом землі теж буде багато різноманітних фруктів, знайомих нам і нових, яких ми ще не бачили і не куштували. Цей новий фруктовий рай тішитиме і насичуватиме спасенних цілу вічність.
Перевір себе.
Що ж, ось і настав час запитань по нашому сьогоднішньому випуску. Тож, все скоренько згадуйте, а я задаю перше питання. Республіка Філіппіни – це сім з половиною тисяч сонячних островів у Тихому океані, п'ять тисяч з яких навіть не мають назв і їх рідко відвідують. Так це чи ні? Дійсно, саме так воно і є. На островах спекотна погода, чи навпаки доволі прохолодна? Правильно, на островах дуже спекотно. А чи трапляються на Філіппінах стихійні лиха? Так, і доволі часто. Взагалі, Філіппіни – це, певно, єдина країна, де щомісяця трапляється якесь стихійне лихо. А чи хтось запам'ятав, що таке джипні? Вірно, це воєнні джипи, перероблені під пасажирські таксі. Такий собі незвичайний філіппінський транспорт. І останнє питання. Наскільки корисні фрукти і чи взагалі вони корисні? Так, фрукти на першому місці за смаком і користю серед усіх продуктів землі. Ось так непомітно і прийшов час нам з вами прощатись. Але я вже чекаю наступної зустрічі, аби познайомити вас із ще однією країною. Тож не пропусти.
Дружболандія.